Вітаю вас, пані та панове, на черговому випуску «Зебра знає краще». Сьогодні ми отримаєте чергову порцію розіграшів цікавих з коледжу. Але перед тим, як завжди, прошу вас, підпишіться на канал, поставте подобайку, розпоширюйте це відео, запрошуйте своїх друзів у цей вид спорту. Він дуже цікавий. Ну що ж, переходимо тепер до наших розіграшів. І перше відео у нас буде присвячене темі пасу назад. Отже, як завжди, спочатку ми з вами дивимось розіграш, а після того трошки теорії. Отже, ми бачимо, пас у нас не прийнятий, відбувається сумбур з накриттям вільного м'яча, бо розіграш не зупинено. Ну і ми бачимо, що захисник у нас накриває м'яч. І тепер ми з вами перейдемо до поняття, все ж таки, що вважається пасом назад, а що вважається пасом вперед. Перше, що ми повинні зафіксувати з вами, де все-таки виконується пас. По цій точці із стоп-кадру ми можемо приділити, що пас у нас виконується квотербеком десь на точці бі двадцять два. Поки що ще не будемо казати, що це було, пас вперед чи пас назад. Надалі ми бачимо з вами випуск м'яча з руки. І перший дотик до м'яча руками гравця нападу, а відповідно після того і землі, відбувається також у нас на А двадцять, на Б двадцять два. І от звідси якраз і починаємо говорити про теорію. Все ж таки, що вважається пасом вперед, а що пасом назад. Так от, згідно книжки правил, що пасом вперед вважається е, пас, який виконано, і перша точка дотику до м'яча, до судді, до землі або до будь-чого відбувається вище точки випуску релізу м'яча. Тобто все, що у нас відбувається паралельно чи нижче точки випуску м'яча, у нас вважається по книжці правил пасом назад. І відповідно, після відеоповтору по даному розіграшу було підтверджено, що на даному етапі це був пас назад, і його накрила команда захисту. Отже, такий результат розіграшу і було зафіксовано на полі. Команда захисту отримала своє володіння. Рухаємось до наступного відео. Ну а наступне відео у нас буде присвячене такій темі, як ловля-не ловля. Отже, дивимось розіграш. У нас квотербек робить фейк на вкладку, виконує пас через центр, і через буквально одну секунду м'яч вибивається з руки ресівера, і захисник повертає, пересікаючи десь лінію середини поля. Отже, давайте тепер ми ось тут зупинимося і все-таки спробуємо згадати, що нам кажуть щодо обмеження, коли у нас ми, як судді, повинні вважати, що вже ловля повністю завершена. По-перше, ми повинні зрозуміти, що має відбутися таке поняття, як контроль над м'ячем, тут він у нас є, а також має відбутися такий своєрідний футбольний рух, що відноситься у нас згідно механіки книжки і згідно книжки правил до розряду футбольний рух. Це, по-перше, ресівер повинен згрупуватися і бути готовим до того, що він вже готовий себе захищати від якихось захоплень. По-друге, розвернути корпус, як по даному відео для мене, що він, розвертаючи корпус в сторону заліковки команди суперника, мені демонструє, що він завершив ловлю. Плюс він все-таки починає робити цей крок вперед до заліковки, і я, як суддя, тому вважаю, що тут все прекрасно. Є завершення ловлі, і тому наступна дія захисника у виді вибивання м'яча, я дійсно хочу вважати, що це є фамбл, а не просто одномоментно з прийомом захисник намагається перешкодити самому процесу ловлі. Ні, я вважаю, що ловля повністю завершена, ресівер має повний контроль і виконує свій футбольний рух, розвертаючи свій корпус в сторону заліковки команди суперника, і тому наступні дії захисника я абсолютно вважаю як дії, які спричинили фамбл. В принципі, по, по відеоповтору в цьому матчі це так само було підтверджено, і команда захисту отримала своє володіння. Рухаємось далі до наступного відео. Отже, продовжуємо нашу тему щодо ловлі-не ловлі і дивимось наступне красиве відео на цю тему. Ми бачимо, у нас пас іде в праву сторону від квотербека. Ресівер у нас у повітрі ловить м'яч і завалюється на землю. І двоє суддів першочергово признають на полі, що це була ловля. Але це, звичайно, робиться чому? Тому що, по-перше, скоріш за все, що вони це бачили, так? А по-друге, вони розуміють, що такі моменти попадають під, знову ж таки, перегляд відео і можливі зміни. І отже, ми бачимо з вами на повторі, що дійсно у нас, приймаючий в повітрі, має повний контроль над м'ячем зараз, приземляється спочатку лівою ногою в межах ігрового майданчику, а потім правою. Але потім після того він у нас завалюється на землю. І якраз удар об локоть, після удару об локоть, нас м'яч вискакує з рук за межі поля. І тут ми повинні ще один аспект е, при е, оприділенні, чим м'яч був зловлений, е, собі оприділити, що якщо у нас гравець, приймаючий в повітрі, після того, як він, навіть якщо він не був в повітрі, давайте так, але просто в процесі фіксації м'яча у нас гравець з м'ячем починає падати на землю, то згідно книжки правил він повинен зберегти цей весь контроль з м'ячем, так, щоб він не рухався в нього в руках, і пережити падіння на землю, що фактично у нас не відбувається. Ми бачимо, що якраз після падіння на землю м'яч вискакує з рук. І якраз завдяки відеоповтору дане рішення було змінене, і на полі було признано, що результатом розіграшу є incomplete. Отже, ще раз давайте акцентуємось, що якщо у нас гравець в повітрі чи не в повітрі, має повний контроль, але по приземленню в нас на полі відбувається, і він це робить і як і в заліковій зоні, так і в межах ігрового майданчику. Але у нас наступна дія йде, це те, що гравець буде падати на землю і буде контакт його повністю з землею, то він у нас повинен пережити цю землю і зберегти повний контроль. А інакше у нас incomplete. А наше наступне відео буде присвячене такому фолу, як перешкода ловлі в захисту і які є виключення щодо виконання цього фолу. Отже, дивимося спочатку сам розіграш. Ми бачимо, у нас друга половина і сім секунд, команда в атаці. Виконується снеп. Квотербек заряджає в залікову команди суперника. Бачимо прапорець, але є й перехоплення. І у нас іде глибоке повернення від команди захисту. Після завершення розіграшу ми бачимо, що у нас нулі на е, ігровому годиннику. Але ми знаємо, що якщо у нас буде якийсь фол, який буде прийнятий будь-якою командою, то половина, друга чверть або четверта чверть будуть відповідно продовжені ще на один розіграш, поки в цьому розіграші не буде знову ж таки фолу, який буде прийнятий якоюсь з команд. Тепер же повернемося до виключення, яке є в фолі інтерференція пасу в захисті, бо саме цей фол було зафіксовано на полі. Отже, ми з вами бачимо, що у нас снеп з вами був на бі дев'ятнадцять. І відповідно усі фоли, які у нас п'ятнадцятиярдові, персональні фоли чи будь-що інше, у нас, оскільки ми не можемо з вами пройти повністю п'ятнадцять ярдів, щоб залишилась така ж сама відстань в п'ятнадцять ярдів до заліковки команди захисту, то у нас би при персональному фолі ми би почули на полі таку фразу, як половина відстані до тачдауну, ну і плюс там було би, скоріше за все, що фраза автоматично перша спроба. Але якраз фол, інтерференція пасу в захисті, це єдиний фол, який також має в собі п'ятнадцять ярдів штрафу, але він, якщо відстань його менше п'ятнадцяти ярдів від точки фолу, Тобто в даному випадку у нас, якщо з B дев'ятнадцять, якби фол був, допустимо, десь на B десять, то ми би поставили м'яч просто на B десять і було б оголошено суддєю, що pass interference в захисті, е, точка фолу, м'яч буде встановлений на точку фолу автоматично першим. Але оскільки у нас фол був в заліковці, а це більше п'ятнадцяти ярдів, це єдиний фол, який ми виконуємо повністю в своїй, в своєму, скажімо так, понятті, і ми пройдемо всі п'ятнадцять ярдів, які закладено в цьому фолі, і лише там встановимо м'яч. І тому команда атаки в даному випадку у нас стартане не з B десять, а прям з B чотири. І це буде автоматично перша. Ось таке от виключення до цього фолу. Ну а й наступне, про що ми знову поговоримо, це буде знову про таргетинг. Жодного тижня без цього фолу. У нас буде два спарених відео, тому йдемо поступово. Дивимось перший розіграш. Отже, ми бачимо, квотербек готується до снепу. Намагається уникнути секу. І тут у нас відбувається фол за захоплення за маску, плюс ще й у нас фіксується на полі таргетинг з ударом короною голови. І що потрібно сказати, що якщо у нас на полі два фоли на живому м'ячі, звичайно ж, у нас буде виконано один з цих фолів. Ми не можемо виконувати два. Один з фолів просто скоротиться. Також потрібно відмітити, що оскільки у нас фіксується другим фолом е, таргетинг за ударом короною е, шолому, шолому, то цей фол у нас обов'язково буде переглядатися і буде підтверджуватися. І дивлячись на цей повтор, мені здається, потрібно що перше сказати. Звичайно ж, ми повинні сказати, що квотербек у нас уже не є пасуючим. Він після того, як він починає уникати секу і його захоплюють за маску, перетворюється у нас все-таки в ранера. А відповідно у нас про те, що потрібно було попасти захиснику в, в область голови і шиї і мати індикатори, як випинання як спис, акцентований удар, вистрибування, нам не потрібно. Нам потрібно, щоб якраз оці індикатори мали плюс ще таке поняття, як попадання шоломом, короною шоломом в голову ранера. І, в принципі, от давайте ще раз дивимося цей ракурс. Отже, ми дивимося уникнення після фейсмаску. Ось іде нахилення гравця захисту, випинання, і дійсно, як на мене, тут він потрапляє короною шолому. При тому, що в фолі про корону шолому нам не важливо, куди попадає в захисник. В даному випадку він попадає в маску, це ще гірше. Але якби він попав в груди чи в ногу, все рівно це був би таргетинг. Тому після відео повтору фол було підтверджено, а захисника під номером тридцять один вилучено.
В другому моменті ми бачимо, у нас йде пас в ліву сторону. Також ми бачимо, що у нас акцентований сильний удар. І на полі також було зафіксовано таргетинг з елементом короною, ударом короною шолому. І оскільки це знову ж таки попадає під відеоповтор, ми будемо з вами також насолоджуватись і розбирати цей момент за допомогою стоп-кадрів і слоумо. Отже, що перше ми з вами знову ж таки определяємо? Ми определяємо, що у нас ресівер, в принципі, групується, і тому вважати, що він вже є незахищеним, не можна. Тобто, все-таки ми кажемо, що це вже не приймаючий, а що це вже ранер. А відповідно, нам потрібно, крім е, індикаторів нагинання, акцентований удар, нагинання голови маю на увазі, і випинання як спис е, гравця, е, має бути попадання захисником короною шолому в будь-яку частину тіла нападника. Але ми бачимо у нас на відеоповторі, що удар приходиться боковою стороною шолому, а не самою короною. Бо корона у нас це якраз верхівка топ шолому. Тому після відеоповтору фол було відмінено і гравець захисту продовжив гру. А ми переходимо до наступного відео. А в нашому наступному відео ми з вами обговоримо, коли все-таки вважати, що гравець з м'ячем приземлений на землю. Отже, дивимося сам розіграш, ми бачимо, квотербек метушиться, намагається уникнути секу. І ось тут він по нашому ракурсу втрачає м'яч, його підхоплює захисник і заносить його в залікову команди атаки. Ми самі з вами розуміємо, що будь-які фамбли і зміни володіння в коледжі будуть підлягати відеоповтору. І отже, що нам дає відеоповтор? Перший ракурс і перший стоп-кадр нам дає розуміння, що ось іде приблизно перший контакт гравця з землею. Але чи вважається він в такому випадку як приземленим, що потрібно вбити розіграш? Бо володіння ми бачимо, що в руці м'яч до сих пір є повністю контрольованим. Так от, згідно книжки правил, будь-який дотик гравця з м'ячем, окрім стопи та руки, вважається, що гравець приземлений. Тобто, якщо в даному випадку він у нас ще не є приземлений. Також потрібно додати, що суддівське трактування щодо щиколотки на нозі і е, кісті, якщо кістю торкається гравець з м'ячем, то ми ще будемо вважати, що м'яч живий.
Тому по першому стоп-кадру ми повністю повинні сказати, що у нас гравець ще не приземлений. І тому фамбла, і вважати взагалі, що, по-перше, фамбла немає, а по-друге, вважати, що гравець е, приземлений і м'яч стає мертвим, також немає підстав. Тепер же перейдемо до другого стоп-кадра. І ось тут ми вами бачимо, що ще до сих пір, зберігаючи якийсь контроль над м'ячем, у нас вже є дотик локтя гравця команди атаки. А відповідно, у нас м'яч став мертвим. І відповідно, після відеоповтору по даному розіграшу рішення на полі було перевернуто. М'яч було збережено команді атаки і було присуджено, що фамблу не відбулось, оскільки гравець втратив контроль, уже будучи приземленим до землі. Якщо у вас інша думка щодо цього розіграшу, то пишіть, будь ласка, її в коментарях. А ми рухаємося до наступного відео. А наше останнє відео на цьому тижні буде присвячене досить таки складній темі, як формація команди атаки при пробитті м'яча із сутички, в даному випадку панта. Нам важливо підкреслити, що це пант. Отже, для початку нагадаю, а можливо для когось вперше скажу, що е, для команди атаки, для того, щоб ми вважали, що їхня формація легальна ще до снепу, і не було такого фолу, якого ви, можливо, часто бачили, як нелегальна формація команди атаки, то на регулярних розіграшах, коли команда атаки не виконує пант, е, у нас є такі обмеження до команди атаки, що у нас повинні бути п'ять лінійних з джерсі від п'ятдесят по сімдесят дев'ять. Так? І також у нас не повинно бути в бекфілді більше чотирьох гравців команди атаки. Але якщо у нас з вами команда атаки формується в е, формацію для пробиття удару із сутички, в даному випадку панта, то от оце обмеження щодо джерсі у нас пропадає. Але є інший нюанс, який нам важливий. Отже, тому дивимося спочатку сам розіграш. Ми бачимо, що у нас формація дійсно під пант. І зараз команда атаки виконує великий shift. Так? Ми бачимо, що два гравці, які були в бекфілді, вони перемістились на лінію розіграшу. А відповідно, два гравці, які були на лінії, стали в бекфілді. Але для того, щоб ми поговорили про це обмеження з джерсі, ми повинні побачити ось цей ракурс ззаді. І ми бачимо, що у нас до того, як відбувся сам shift, у нас є п'ять лінійних, але в них номери не п'ятдесят до сімдесят дев'ять. Тому що на панті це обмеження не діє на гравців команди атаки. Але є інше обмеження, що якщо у нас уже оприділився снепер, і після цього гравець, гравці, які були лінійними, і вони не попадали в це обмеження щодо е, джерсі п'ятдесят сімдесят дев'ять, а в даному випадку у нас, ви бачите, шістдесят дев'ятий номер, він нам підходить, те, що він буде виконувати shift. А ось вісімдесят восьмий нам не підходить. Е, про що я маю на увазі? Що якщо вже оприділився снепер, і у нас ми чітко з вами, як судді, фіксуємо оцих п'ять лінійних, які не мають цих обмежень на джерсі, і ми їх кажемо: окей, вісімдесят восьмий, ти для мене лінійний, то після того, як вони виконують цей shift, вони, тобто вони не мають права, ці люди, які не, не попадають під обмеження джерсі, виконувати і змінювати свій статус гравця з лінійного на гравця в бекфілді. І це обов'язково лише на панті. І тому, коли вісімдесят восьмий номер виконує shift і фактично хоче для суддів сказати: дивіться, я в бекфілді, для нас він все одно по статусу, оскільки у нас вже був оприділений снепер, залишиться лінійним. І тому те, що зараз туди встали два інші гравці, це буде вже фолом. Тобто, якщо би був, допустимо, тут гравець з джерсі замість сімдесят восьмого в діапазоні від п'ятдесяти по сімдесят дев'ять, то ми б їхній shift закрили очі і сказали: окей, ці гравці помінялися і стали нові, які, на яких якраз не буде діяти обмеження одинадцятий і двадцять восьмий. Але оскільки в нас першочергово вісімдесят восьмий вже пере-, перекваліфікувався в лінійного, і ми для нього застосували правило зняття обмежень, зміна його статусу з лінійного на гравця в бекфілді недопустима. Це дуже складне, е- але це треба пам'ятати. Тому, ще раз, якщо комусь буде більш потрібно пояснення по цій темі, пишіть в коментарях. Ну а у мене на цьому тижні закінчилось відео. Дякую за ваші перегляди, за ваші підписки, але прошу вас, поширте це відео. Давайте розвивати даний вид спорту разом. Бережіть себе і своїх рідних. Почуємось на наступних відео.